Я так спостерігаю, як Бог веде це служіння, і ми багато говоримо про велич Бога, співаємо про велич Бога, і проповідь була про справжнє поклоніння. І ми хочемо заспівати пісню «Ось наш Бог». Це про те, який він є. І тут він так влаштований, що в куплетах задаються питання, а в приспіви постійно проголошується відповідь.
Хто моря долонями черпав, хто пісок землі порахував, хто усе в руках може тримать, хто творінню радість може дать. Ось наш Бог, він на висоті, будемо вклонятись. Ось наш цар, незрівняний він, будемо вклонятись. Хто дає народам свій закон, хто єдиний створює канон, хто один все знає наперед, хто один царює назавжди. Ось наш Бог, він на висоті, будемо вклонятись. Ось наш цар, незрівняний він, будемо вклонятись. Хто святий та гріх людей поніс, хто себе дозволив розп'ясти, хто помер смиренно на хресті, хто воскрес, щоб грішників спасти. Ось Наш Бог, він на висоті, будемо вклонятись. Ось наш цар, незрівняний він, будемо вклонятись. Ось наш Бог, він на висоті, будемо вклонятись. Ось наш цар, незрівняний він, будемо вклонятись.